Вітаю, малята! Ми з вами продовжуємо знайомитись із громадським транспортом. Погляньте на картинку, що тут зображено? Вірно, це автобус. А на цій картинці? Так, вірно, це трамвай. А на цій картинці? Тролейбус. Молодці, малята! Існують правила поведінки в громадському транспорті. Послухайте, будь ласка, віршик і подумайте, що хлопчик зробив неправильно. Що за дивна дивина? На ходу пустун Мишко висунувся із вікна і волав: «Привіт, Сашко! Ох, бешкетнику малий, не висовуй голови. Треба також, хлопче, знати, в транспорті не слід кричати. Це негарно, небезпечно, строго дід сказав доречно. Озирнувсь Мишко навкруг, ну то й що, а там мій друг. Малята, давайте з вами обговоримо цю ситуацію. Як вчинив Мишко, їдучи в тролейбусі? Правильно чи ні? Чи вважаєте ви його поведінку небезпечною? Чому? Чи можна сказати, що Мишко повівся ввічливо? Чому? Що хлопчикові сказав дід? Чи слушним було зауваження дідуся? Чи зрозумів Мишко, що чинить погано? Що б ви сказали Мишкові? Давайте разом пояснимо Мишкові правила поводження в громадському транспорті. В громадському транспорті не можна висовувати голову з вікна або руку. В громадському транспорті не можна голосно кричати, бо це заважає іншим пасажирам, це неввічливо. В громадському транспорті треба поступатися місцем старшим людям, стареньким бабусям і дідусям. Ось такі правила поводження в громадському транспорті. Сподіваюсь, малята, що ви їх запам'ятаєте та будете виконувати. До побачення!